Так, як і обіцяв, ми маємо 400 лайків більше, і тепер я зараз вам розберу цю пацієнтку, чому я вибрав саме такий варіант лікування. Будьте уважні, зараз дивіться на профіль. Що можна сказати тут по профілю? Можна сказати, що ми маємо легкий другий клас через виражену складку, чуть виступаючий підборідок, але ми розуміємо, що самі нижні зубчики десь знаходяться більш глибоко по розміщенню губ. Ми маємо досить таки невиражений носогубний кут. І потрібно розуміти, якщо ми на верхній щелепі будемо щось видаляти і верхні зуби поїдуть дозаду, то ось цей кутик він стане ще більш плоским, що абсолютно не додавить естетики. Тому поїхали в розборі даного кейсу. Так. Зараз ми його відкриємо. Маємо початкову таку ситуацію. На гігієну ми не звертаємо увагу, наша основна ціль – це вирівняти зуби. Ми бачимо тут завуження. В чому ми судимо завуження? Ну, по-перше, тут, якщо подивитись по валам, у нас є завуження, а по зубам у нас також на КТ було завуження, і потрібно розуміти, що кудись нам потрібно вмістити ось ці двійки, якщо ми не зміщуємо це все дозаду. Відповідно, ширина. Нижня щелепа в ширині також потребує, тому що ось у вас росте четвертий зуб, який не може прорізатись через ще тимчасовий зуб. І коли це все вирівняти, нижня щелепа вона стане чуть ширшою, і відповідно у вас виникне конфлікт з верхньою щелепою. Тому було прийнято рішення йти на розширення верхньої щелепи. Також у нас досить таки глибокий прикус, верхні зуби повністю перекривають нижні. В передньо-задньому співвідношенні нам повезло, у нас все гаразд, по шостим все супер. Це ще тимчасові зуби, це тимчасовий, це тимчасовий, це тимчасовий. Стоп! Перепрошую, заплутався. Ось це тимчасовий. Так, по шостим зубчикам у нас все гаразд, по іклам у нас візуально все гаразд, але коли відкриється рот, ми зрозуміємо, що у нас тут немає всіх зубів. З протилежної сторони шостий, шостий гарне співвідношення, по іклам ніби виглядає все гаразд, але знову ж таки, тому що тут немає різців. І це ще в нас тимчасовий, і ось це тимчасовий зубчик. Бачите, тимчасовий зуб. На верхній щелепі тимчасовий, постійний, тимчасовий. Хоча вони виглядають як постійні зуби. Що ми маємо? Повністю двійку, яка не помістилася в зубний ряд, і десь потрібно їй створити місце. Якщо ми шостими зубами вже змикаємося по першому класу, це важливо, відповідно розширив верхню щелепу, нам ця двічка якраз знайдеться місце.
Ну і плюс, зібравши всі зубчики докупки, видаливши ось ці тимчасові два зуба, ми отримуємо ще додаткове місце. Що ми і зробили? Розширили верхню щелепу, отримали ширину. Тепер дивіться уважно, якщо ось цей зуб перемістити сюди, ну відносно я все кажу, то відразу знаходиться місце для другого зубчика. Тут прорізається п'ятірка. Місця її вже трішки маловато, тому що все автоматом воно змістилося, але це не є проблема, тому що в подальшому у нас будуть брекет-системи. При розширенні у нас апарат врізався в слизову оболонку, тому в якості ретейнера ми його не стали використовувати і було прийнято рішення, щоб поставити перемичку, яку ви побачите далі. Ось так це все виглядає по ширині. Вала у нас вирівнялися, ну а все решта ми вже будемо виводити шляхом нахилу зубів. Після фіксації брекет-системи на нижній щелепі ми маємо таку виражену криву шпею, а на верхній щелепі ми вже зубчики підрівняли. Це була класична схема прямої дуги, нічого особливого. І коли ми фіксували брекети на низ, ми наверх поставили пластинку накушувальну. Ви її можете бачити. І ось ця перемичка, за яку я казав, яка тримала нам ширину після розширення. Чому саме така конструкція, а не накушувальні пломби? Ну, по-перше, накушувальні пломби завжди дають навантаження на передні зуби. І якщо вони у вас знаходяться в ретрузії, вони можуть ще потрапити в більшу ретрузію. Це тут не та ситуація, коли в ретрузії, але це мені дає стабільність по ширині ще більшу. Це мені дає незалежність від всіх зубів на верхній щелепі, ну, коли воно кусається при шліфовці, в мене все гарно контактує, причому зверніть увагу в трьох точках. Це тут, тут і у фронті. Так званий мною трипод, який є дуже безпечним. І це круто. Питали, чи не збивають пацієнт брекети, коли знімають цю пластинку. Ні, не збивають, тому що вони відчувають, що їм незручно, вони хочуть самі довше ходити в цій пластинці. Ось так воно у нас все підрівнялося на пластинці. Нижню щелепу ми вже перейшли також на прямокутню дугу. Тут ми компенсуємо по розмірам, ось ці пружинки, вони не відкривають повноцінні місця для зубів, а ми чисто компенсуємо сагіталь, щоб передні зуби хоч в якомусь контакті були з верхніми зубами. І ось ці пружинки — це легкі такі торкові пружини, не торки, а інтрузійні пружини, які видавлюють нижні передні зубчики, щоб ось цей край, він став рівненький. І ось так ми отримали це все на фініші. Тут у нас є маленький контакт між зубчиками, у нас є правильно в передньо-задньому напрямку співвідношення між зубами. Ось цей зуб у нас тут добавлено матеріалом, хоча тут фактично зовсім непомітно, що з однієї сторони, що з іншої сторони. І все змикається досить таки щільно. Зараз подивлюся фото. Так, ось так у нас виглядає верх після зняття.
І ось так виглядає наш низ після зняття. Ось ці пломбочки, які ми додали для того, щоб заблокувати цей проміжок місця, який тут знаходився. І саме за рахунок такого механізму лікування ми не усугубили профіль пацієнтів, в якої маленька по факту нижня щелепа, кісткової тканини де небагато. І ми дали можливість пацієнті гарно посміхатися. З приводу Gummy Smile або ясеневої посмішки є багато думок, але скажу відразу, що є пацієнти, яким це подобається. Яким подобається їхня посмішка саме в такому вигляді, тому не всім потрібно прибирати Gummy Smile. Ну і тим не менше, для того, щоб його тут повноцінно прибрати, тут була б показана хірургія, тому що скоректувати чисто на мікроімплантах безпечно і можна, це 2-3 мм. Якщо лишилися запитання, чому була вибрана така схема лікування, я готовий об'яснити. Пишіть повідомлення в коментарі, дооб'ясню те, що було незрозумілим.